Привіт, друзі, з вами Грінленд. Сьогодні у нас огляд фігурки Кейсі Джонса по коміксу «Останній Ронін». Нарешті я добрався до Кейсі Джонса. Подивіться, яка класна упаковка, який класний арт Кейсі Джонса тут ми бачимо. За авторством, звісно, Бена Бішопа, як і всі інші арти цієї серії. І нарешті ми зберемо з вами оцю бокову панель. Мені не вистачало Кейсі, тому я ніяк не міг зібрати, розставивши всі коробочки разом. Ось так задня частина упаковки виглядає. Тут також є арт Луїса Антоніо Дельгадо. Останній Ронін тут з своєю катаною. Це також Бен Бішоп малював. І Кейсі в нас ось таке прозоре вікно класне, це Ultimate фігурка, і тут класна фоточка Кейсі. Кейсі мені дістався не новий, друзі. Є історія про Кейсі, з ним цікава сталася штука. Він чомусь був випущений якимось обмеженим тиражем, обмеженою кількістю. До речі, покажу вам авторів тим часом, поки розповідаю. Ось всі, хто причетний до випуску цієї фігурки. І вийшла ця фігурка не в великій кількості, і зникла вона на eBay, потім були якісь такі шалені ціни, а потім з'явились китайські варіанти Кейсі Джонса, і страшно було купляти з eBay, тому я викупив в одного українського колекціонера, який продає свою колекцію по останньому Роніну, і в нього там ще залишились якісь фігурки. На OLX ви можете знайти, просто вводьте The Last Ronin або Останній Ронін, і там подивитись, хто з черепашок ще залишився, здається, останній Ронін, власне, ще залишився в нього. І купив я цього кейсі, він має бути в класному стані. Зараз я його дістану з коробочки і покажу вам. Ось він, Кейсі Джонс і всі його аксесуари. Давайте роздивимося ближче. Кейсі Джонс в прикольному бронежилеті. Бронежилет вдягнений на футболку, що цікаво. Тут в нього якісь штуки для того, щоб кріпити зброю. Будемо пробувати кріпити зброю сюди. Певно, ключка сюди буде вставлятись, можливо, ще і кувалда. Побачимо два таких, якийсь чохол такий на два відділення. Наплічник з одної сторони, цей бронежилет такий подовжений, така тут невеличка спідничка від нього висить. Класний фейс в масці, білі очі просто без зіниць, тут трішки щетини виглядає з-за маски. Звичайні такі штани, якісь по типу простих джинсів, і такі звичайні туфлі із шнурівками. На руках намотки від передпліччя до кулаків. Виглядає дуже класно і дуже красиво. Ще одна варіація Кейсі Джонса в колекції. Що ж йому дали з аксесуарів? По-перше, дали ось таку Класну прикольну сумку для зброї, яка перекидається через плече, такий великий чохол. Також в нас є ось така прикольна кувалда, яку він застосовував в коміксі. Ось така прикольна ключка, яка повинна бути у Кейсі Джонса. Дві ось такі прикольні бучки з намотками внизу і з такою дерев'яною текстурою, з різними такими пошкодженнями. І мені здається, що вони навіть відрізняються. Так, це дві різні, різно скульптуровані дві бучки, тобто такі класні види зброї. І ще одна бучка для крикету, така крикетна битка, і ось так вона перемотана. І вся зброя стилізована під дерево з класними намотками, в коміксоїдному стилі, красиво пофарбована. А ось у нас ще є змінна голова Кейсі Джонса без маски і змінна маска Кейсі Джонса без голови. Ну, насправді вона може йому ось так вдягатися, і буде він в масці, так само як ця голова в прикріпленій масці вже є, яка маска припаяна, то так ми можемо вдіти, в принципі, на цього Кейсі Джонса цю маску. Ось така прикольна фіча, тільки очі треба там знайти, і ось навіть очі виглядають ось так прикольно, тобто він може бути з цією головою постійно, і в цій масці, яку можна буде з нього знімати і надягати. Трішки відсипала нам нека змінних китиць, є як прості долоньки, так і долоньки з різною шириною оцього хвату, щоб тримати різні варіанти зброї. Пробіжимося по артикуляції, він вміє обертати голову в сторону, нахиляти голову донизу, піднімати голову доверху. В плечі є оберт і згин, є додатковий суглобчик на рівні біцепса, такий обертальний, є подвійний суглоб ліктьовий, ось так він класно може зігнути руку, і є оберт і згин в променево-зап'ясному суглобі. Звісно ж, в поясі є оберт, звісно, є згин допереду, дозаду, може він відхилитись, там, напевно, може ще й додатковий суглоб на рівні діафрагми, якого ми не можемо побачити через наш бронежилет. Класні шарніри в кульшових суглобах, ось такий поперечний шпагат, ось такий поздовжній, можна ще дотягувати ногу, тут, звісно ж, як завжди, нога впирається в дупу його. В коліні можна зігнути ногу ось так, подвійний колінний суглоб. Ну і, звісно ж, гомілково-ступневий суглоб є, він і обертається, і гнеться, але по суті він нам потрібний в більшості випадків, щоб просто фігурка міцно стояла. Досить стійкий Кейсі Джонс, додаткової якоїсь підставки, щоб він стояв, не потрібно буде. На поличці він буде триматись класно. В цей чохол за спину дуже прикольно лягають дві бучки, можна кріпити їх як знизу вверх, так і зверху вниз, як більше вам подобається. Тобто Кейсі може типу дотягатись і таким чином їх діставати, хоча насправді вона дуже груба і вона не пролізе через цей чехол, щоб її дістати, треба ось так буде йому закріпити, але на вигляд воно досить класно, як на мене. А щоб надягнути Кейсі Джонсу чехол, вам доведеться зняти оцю штуку ззаду, вона на такій гумовому кілочку такому кріпиться, вона знімається, і ось Так, через плече перекидається його чохол для зброї. Ну і звісно ж, в цей чохол легко поміщається вся зброя Кейсі Джонса. Це досить великий чохол, ключка буде з нього стирчати ось так. Бучку другу можна все закріпити, коли все запхали, і стандартно Кейсі Джонс з чехлом для зброї ходить і потім дістає цю зброю і гамселить своїх суперників. Зброя, звісно, класно лягає Кейсі до рук. Ось як красиво він виглядає, тримаючи свою ключку в обох руках. А ще дуже подобається мені, як він виглядає з кувалдою в обох руках. Ця ширша кисть спеціально зроблена, щоб він ось так прикольно тримав в другій руці свою кувалду. А ось вам шикарний лук з двома битами в руці. Ну, тут треба, звісно ж, такий вузький хват брати, але ось так можна йому закріпити, щоб вона була опущена донизу, а тут вже він міцно тримає цю биту, може нею замахуватись, може перекидати її через плече, ось так. Також дуже класно він виглядає таким чином. А якщо вам більше до вподоби крікет, то ось, будь ласка, замість бейсбольної бити ви можете поставити ось цей варіант. Покажу вам, як Кейсі виглядав в коміксі. Ось подивіться, ось він Кейсі, такий лук, як в нього зараз в коміксі був, як зараз фігурки, в коміксі в нього був. Ось він цю бучку застосовує, дивіться, рубає різних футів, вся його зброя з чохлом. Ось тут фут б'є Кейсі, тобто такий вигляд в нього був безпосередньо перед смертю в коміксі. Ось ще він розмахує своєю зброєю. Зараз покажу вам ось так. Ось ці всі сцени з Кейсі Джонсом. Так він разом з черепашками виглядав. А ось це фінальна сцена, де ми бачимо маску Кейсі Джонса і меч катану Леонардо після вибуху, який влаштував ось цей негідник Бакстер Стокман. Тут вибух. І таким чином гинуть наші ці два персонажа в коміксі «Останній Ронін», по якому, власне, і зроблена ця фігурка. В коміксі у тому флешбеці Кейсі був в компанії з Леонардо, Мікеланджело і Ейпріл О'Ніл. Фігурки Ейпріл О'Ніл тої епохи немає. Ось так разом з Майкі і Лео Кейсі Джонс наш виглядає. Донателло і Сплінтер на той момент, наскільки я пригадую, відправились в Японію на перемовини з кланом Шредера з своїми ворогами. А Рафаель, на жаль, на той момент в коміксі вже був мертвий і черепашки вже билися без мого улюбленого брата. Звісно, ще хочеться показати вам Кейсі Джонсів від Некі різних варіацій. Це оригінальні комікси Міраж, це в нас класичний мультсеріал 87-го року, а це в нас Кейсі по фільму «Черепашки-ніндзя» 90-го року. Ну і, звісно ж, наш коміксоїдний Кейсі по останньому Роніну від IDW. Разом, як на мене, вони всі досить прикольно виглядають, в кожного з них є чохол на зброю. Загалом концепція фігурки стандартна. В цього кейсі навіть є так само кувалда в єдиного з цих представників, так як у кейсі по останньому Роніну. Сподобався мені цей кейсі, а чи сподобався він вам, напишіть в коментарях під відео. Також не забувайте ставити цьому відосу вподобайку, не переставайте донатити на Сили оборони та безпеки України. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки, бувайте! Ну і звісно ж, друзі, в якості постскриптума, ні, я не забув, подивіться на цей шикарний арт від Бена Бішопа, який складається з 12 коробок, тобто 12 фігурок в моїй колекції. Нарешті я зібрав Кейсі Джонса, якого мені не вистачає, і ви можете насолодитись цим чудовим, шикарним артом від Бена Бішопа, який складається з боковушок цих 12 коробок. Як на мене, це просто кайф. Просто офігенний арт, і це вартувало того, щоб зібрати всі ці 12 фігурок, для того, щоб отак скласти цей шикарний арт разом.